Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Слово Боже, яке ми сьогодні будемо слухати, це слово з Євангелія від Марка з 3 розділу, вірші з 31 по 35. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати». Дорогий Господь, ми просимо Тебе, благослови це слово в наших серцях. Амінь. Наш сьогоднішній євангельський текст – це один з таких, в певному сенсі, важких текстів, текстів, які розповідають про взаємовідносини Ісуса зі своєю ріднею. Коли ми не читаємо євангельські історії, то іноді нам здається, що там мало бути все просто. Марія, коли завагітніла, отримала повідомлення від самого ангела, який приходив до неї і говорив: «Радуйся, Марія, благословенна серед жінок». Йосиф, його батько, так само зустрічався з ангелом, який розповідав цю історію, неодноразово підкреслюючи особливу роль Ісуса. Читаючи декілька подій, які ми бачимо в Євангеліях про дитинство Ісуса, ми теж бачимо особливі історії. А тут вже історія про те, як Ісус є дорослим, як Він розпочав служіння і починає проповідувати. Не читаючи цієї історії, можна бути далі в переконанні, що Марія і його рідні, рідні Ісуса завжди знали, що проповідує Ісус, знали Його місію і завжди Його підтримували. Але ця історія є непростою, бо показує про те, що в їхніх взаємовідносинах була певна напруга. Вони не розуміли, що Ісус робить, незважаючи на той неймовірний досвід, навіть який мала Марія.
Не розуміли і боялися за свого рідного. Не розуміли і боялися, і хотіли його урятувати від людей, які можуть бажати йому зла. Євангеліст Марк послідовно в цьому розділі розповідає декілька історій. Одна із перших історій – це те, що Ісус вчиняє чудо у суботу. Для нас сьогодні вчинити чудо у суботу немає жодної різниці, чи це субота, неділя, понеділок, вівторок. Але Ісус це робить в синагозі, і відбувається певне протистояння між ним і духовними лідерами. Настільки сильне, що ми читаємо у євангеліста, що вони думали про те, як вбити його. Напевно, ця новина теж дійшла до його рідних. Коли ми чуємо, що хтось бажає нашому близькому, навіть якщо ми не в достатньо близьких взаємовідносинах, якоїсь шкоди, чи тим більше хоче його вбити, то природньо ми вирушаємо йому на допомогу. Що цікаво, Марія не вирушає на допомогу сама, а приходить з цілим сімейством. Приходить, не розуміючи цієї місії, але переживаючи, бо Ісус своєю промовою, а точніше своїм вчинком, виступив проти духовних авторитетів свого часу. Вони не є серед тих, які слухають Ісуса. Вони не є на даний момент тими, які слідують за Ним. Вони його не розуміють. І ця історія доволі подібна до нашої з вами історії. У багатьох із нас є історії про те, як наші рідні не розуміють нас. Іноді, коли ми читаємо інші євангельські слова, де Ісус говорить про розділення через віру в сім'ях, ми жахаємося і думаємо, але як? Віра має об'єднувати людей. Іноді так, і про це ми сьогодні ще поговоримо, але іноді ні. Іноді, власне, коли ми приходимо до Христа або в неділю вибираємось для того, щоб піти до церкви, рідні на нас дивляться як на кого? Як на божевільного. Бо нормальні люди в неділю що роблять? Сплять, відпочивають, можливо, гуляють.
Особливо в нашому секулярному суспільстві, нерелігійному суспільстві. А тут людина встає, іде зранку в церкву. Досить часто буває так, що ці люди, які нерелігійні, питають, але навіщо ти там ідеш? Можливо, там тобі щось дають, про що ми не знаємо. Але якщо тобі там щось дають, то скажи і нам, бо тоді і ми з тобою разом підемо. І подібні історії ми теж з вами бачимо в євангельських оповідях. Але ми приходимо ж до церкви не заради того, щоб отримати щось матеріальне. Або, принаймні, я маю надію, не тільки заради цього. І це в певному сенсі призводить до того, що люди не знають, навіщо вони ходять, навіщо вони моляться, навіщо вони намагаються слідувати за Христом, особливо, якщо це не приносить користі, але має певний ризик. Я думаю, що ми можемо з вами зрозуміти Марію, яка переживає за свого сина чи рідних. Ми також можемо зрозуміти цю ситуацію, бо в багатьох з нас була історія, коли близькі в тій чи іншій сфері не розуміли нас. Іноді думали про те, що ми нерозумні, а можливо і божевільні теж. Тому, власне, в 21-му вірші ми бачимо, як рідні розмовляють між собою і так і говорять, що він, тобто Ісус, напевно, є не в собі. Вони не були єдиними, які вважали подібне, тому що духовні лідери, побачивши те, що робить Ісус, почувши те, що Він говорить, теж почали говорити про те, що він не просто божевільний, він одержимий. Це змусило Ісуса розповісти певну історію, спробувати вступити в певний діалог і спитати, задати таке риторичне питання, над котрим могли задуматись ті духовні лідери. Спитати, чи можна силою диявола вигнати самого диявола. Чи не дивно стверджувати подібні якби речі? Але я не впевнений, що ці слова Ісуса переконали духовних лідерів, адже ми знаємо, чим закінчуються євангельські історії, закінчуються, власне, Христом. Ця змова продовжується далі.
Але коли рідні приходять до Ісуса, застають натовп. Натовп людей, який слухає уважно Ісуса. Натовп людей, який йде за Ним. Звичайно, частина з них ходить за Ним, тому що Він творить чудеса, і ми, наприклад, знаємо одне із чудес, яке близьке так до нашого серця, Він примножує хліб і роздає його. Сьогодні так само, коли роздаєш хліб або роздаєш матеріальну допомогу, то людей, бажаючих ніби послухати, є в десятки, а іноді в сотні разів більше. Якби сьогодні в нас була б сила з води робити вино, то, я підозрюю, було б ще більше людей. Частина ходить теж, тому що хоче побачити щось неймовірне. Наприклад, євангеліст Марк говорить про те, що він виганяв демонів і зцілював. Дехто приводив своїх знайомих, дехто приходив сам, бо хотів зцілення. Але частина теж приходила, напевно, тому що це неймовірне щось. Не кожен день подивишся і побачиш цю картину, як демони виходять, як люди зцілюються і стають здоровими. І це теж є знайомим для нас сьогодні. Бо сьогодні так само ми хотіли би побачити якусь активність, якесь шоу, яке би втягнуло би нас. Якби в богослужінні було б його більше, то це, можливо, привабило б когось, хто пішов би, власне, заради цікавої розважальної програми. І іноді церква теж так само і роблять. Але Ісус, почувши про те, що приходить його матір, заховується парадоксально, тим більше в такому суспільстві, суспільство, яке шанувало набагато більше своїх батьків і де це було дуже важливим таким якби аспектом. Ми, напевно, очікуємо, особливо, якщо в нас є власні діти, тим більше внуки, очікуємо, що Ісус, як добрий син, мав зробити що? Встати і піти до своєї матері. Бо матір до нього прийшла, а її треба у всьому слухати. Це настільки сильно, що навіть в християнській побожності з'явилася ціла нова традиція в певному 3-4 столітті вона стала популярною, що значна частина християн перестала молитися напряму до Христа.
а почала молитися до його матері. Бо через матір, як показує наш життєвий досвід, можна набагато більше щось зробити, домовити через матір. Бо матір нас краще зрозуміє, наприклад, говорять деякі жінки, бо Ісус не в стані зрозуміти, напевно, Бог не в стані зрозуміти. Але як жінка жінку, говорять деякі, вона краще нас розуміє. І через матір не безпосередньо, а посередньо може краще і легше домовитись з Христом. Так само функціонує наше суспільство, яке ще має досить слабкі системи. Тому, коли ми хочемо домовитись з кимось про щось, ми шукаємо контактів. Ми не завжди йдемо безпосередньо до цієї людини, якщо вона є важлива. Ми шукаємо матір, батька, родича, посередника, який домовиться, який посприяє нашій справі. Тому очікування, звичайно, Ісус має йти до цієї матері. Очікування того суспільства було так само. Прийшла його матір, прийшла його родина. А досвід як тоді, так і сьогодні, що родина має бути на якому місці? На першому. Або дуже близько до першого. Ну, гарна, побожна людина і побожний юдей, напевно, сказав би, що все-таки Бог має бути перший. Ну, так навіть говорять заповіді. Але сім'я теж вписана в заповідях. Це теж те, що іноді призводить до певних проблем в нашому суспільстві, коли ми говоримо, що єдині люди, за яких ми маємо дбати, це тільки наша сім'я, наші близькі. Всі інші є неважливі для нас. При такому підході ми не можемо збудувати міцне суспільство, міцні державні структури. Ми навіть не можемо збудувати добру церковну спільноту, якщо думаємо виключно про себе і про свою маленьку чи велику якби родину. Але Ісус використовує цю ситуацію для того, щоб поговорити про щось інше. Він дивиться на тих людей, які зібрані, і говорить інші слова, говорить про інший тип сім'ї. Він говорить, що ті, хто тут виконує Божу волю, є моєю новою духовною сім'єю.
І, власне, про церкву і про церковну спільноту ми можемо почути про те, що це є нова сім'я. Для деяких людей це дійсно є нова сім'я, повноцінна сім'я. Іноді ми тут віднаходимо своїх дідусів і бабусь, яких ми вже позбавлені через їх вік і смерть. Іноді ми віднаходимо духовних наставників, які майже нам як батьки. Іноді ми тут бачимо дітей і внуків, які теж нам в певному сенсі замінюють того, що нам бракує. А насамперед ми тут досить часто можемо знайти здорові взаємовідносини. Духовні, інші. Сім'ю, в якій ми народжуємось, ми не обираємо. І взаємовідносини з цією сім'єю не завжди є прості. Тому недаремно ми говоримо, що іноді сім'єю найкраще тільки на фотографії. І то бажано стати посередині, щоб тебе пізніше хтось не відрізав. І ти не зник з цієї фотографії. Натомість церква є чимсь іншим. Звичайно, це не в такому фізичному вимірі сім'ї, звичайно, є інший ступінь відповідальності, але церковна спільнота, наприклад, на відміну від сім'ї, не має такого сімейного критерія, що в нас мають бути спільні гени. Ми не мусимо бути однієї нації, одного народу. Навпаки, церква має бути відкритою для всіх, для всіх тих, які хочуть вірити у Христа. Церква має бути, власне, зосереджена, але зосереджена не на патріарху чи на матріарху, а зосереджена навколо Ісуса Христа. Церква – це теж не місце, де є можливість, знаєте, як в сім'ї, один працює, а інші сидять і дивляться. Це те, що досить часто викликає велике напруження в сім'ях, де, наприклад, жінка працює, а чоловік її підтримує з дивану. Чи батьки працюють, а діти просто чекають, коли батьки допоможуть їм і купити нову іграшку. Іноді здається, що, власне, цю модель можна перенести на церкву. Іноді навіть ми пробуємо якби це робити. Ми приходимо і шукаємо в церкві, хто буде нашим таким чоловіком чи дружиною, яка зробить ті речі, які не хочемо робити ми. Хто буде нашими батьками, які візьмуть за нас фінансову відповідальність, бо ми не хочемо брати за неї самі.
Але церква має бути все-таки трохи іншою. В церкві покликані всі до служіння, не тільки лектори, хоча вони мають особливе служіння, не тільки церковна рада і пастор громади, але кожна людина покликана до служіння, згідно своїх дарів у Богові, але також згідно своїх можливостей. Те, що теж важливо для нашого перебування в церковній спільноті, ми можемо тут практикувати любов, турботу, служіння по відношенню до нашого ближнього. В сучасному світі деяким християнам би хотілося, щоб церква перестала існувати, а можна було просто бути християнином і віруючим у себе вдома, самому, одному, без нікого. Це насправді досить спокуслива ідея, тому що тоді ти практично ідеальний християнин. Ніхто не сконфронтує тебе, що треба когось пробачати. Не потрібно проявляти до когось свою любов, не потрібно служити, ти сам все правильно знаєш, як потрібно бути. Іноді люди, власне, обирають таку дорогу і перестають ходити до церкви, перестають бути частиною церковної спільноти, бо говорять: я виріс з цього, вона мені є непотрібною. Деякі з таких людей ідуть в монастирі, і це стара практика. Наприклад, Антонія Пустельника спитали колись, говорячи про те, що ви, напевно, набагато більш побожний, тому що втікли в пустелю і можете жити самим. На що він відповів дуже гарну річ. Він сказав про те, що насправді мені набагато важче жити серед людей. Я відчуваю свою слабкість, а не силу в тому, що я втікаю від них. Ми потребуємо спільноти. Ми потребуємо інших людей, де можемо практикувати віру, де можемо проявляти любов, турботу і служіння. Церква – це ніколи не одна людина. Церква – це завжди спільнота. Спільнота, яка може бути ближчою за сім'ю. Спільнота, яка має іншого голову, ніж сім'ї, набагато кращого, єдиного, ідеального Христа. Того, який приносить жертву заради кожного з нас. Того, завдяки якому ми стаємо Божою сім'єю. І хоча в нашому народі ми говоримо, що всі ми діти Божі, то Писання говорить інакше.
Тільки у Христі, тільки ті, що вірують у Христа, стають частиною Його сім'ї. І ця новина, власне, є надією. Надією сьогодні теж для тих людей, які ще себе не віднайшли, які ще відчувають себе самотніми, надію на те, щоб долучитися до Божої сім'ї через Христа і стати частиною Божої сім'ї, тими, яких Ісус називає своїм братом, сестрою і матір'ю, тими, хто виконує Божу волю. Нехай же Господь благословить нас цьому і дарує нам мудрість бути частиною такої спільноти і разом служити собі навзаєм. Амінь.